Знаєте, розпочну з такого неформального. Сьогодні вранці я написала пост про роковини акції «Вісла», про те, що сьогодні буде тут вшанування. Розказала, як воно все було, який був перебіг. І кажу, що, на жаль, злочин депортації українців Закерзоння не був засуджений, так само, як і не був своєчасно засуджений на міжнародному рівні комуністичний режим як тоталітарний. А ми маємо це зробити. І що Верховна Рада, на жаль, також не доходить до неї, що треба терміново прийняти цей законопроєкт. І дуже багато людей в коментарях написало таке: ну, може, не варто чіпати? Це ж історичні питання, а поляки нам зараз допомагають, а давайте все-таки не будемо цього рухати, допоки перемоги не буде. І мені стало дуже-дуже прикро, тому що Польща на рівні Сенату засудила акцію «Вісла» як акт депортації. Українці не засудили навіть окремий етап акції «Вісла», я вже не кажу про весь момент депортації з сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. І дуже прикро, що люди коментують і щось говорять, навіть не читавши законопроєкт, який він лежить у Верховній Раді. Тому що в законопроєкті йдеться про відповідальність держави Україна перед громадянами України і перед українцями безпосередньо, яких депортували тоді в тих сорок першому — п'ятдесят першому роках. І що Україна засуджує депортацію, яку здійснив комуністичний тоталітарний режим тогочасної Польщі і тогочасного Совєтського Союзу. І що ми маємо мати оце визнання депортації, тому що не говоримо про неї, значить не було факту. Не було факту, не було злочину. Не було злочину, він повторюється. Сьогодні тут багато тих, хто пережив депортацію в тих часах Другої світової війни. Але я би хотіла, щоб ви звернули увагу на Олексія Стафіняка. Отут стоїть в білій футболці. Олексій, ходи сюди, підійди сюди. Родину Олексія, родину Стафіняків, було в сорок шостому році депортовано на Луганщину. Там вони жили в селі Переможне, неподалік Луганського аеропорта. В чотирнадцятому році, коли почалося захоплення наших теренів Московською Федерацією, його родина, зокрема, допомагала нашим десантникам з вісімдесятки в Луганському аеропорту, возила їсти. Дідо, батько Олексія зарізав баранів своїх, яких мав. Воно діставали воду, діставали розвіддані, за що частину родини розстріляли кадирівці, коли зайшли на нашу територію. І з того часу Олексій спочатку волонтерив, потім пішов в вісімдесятку.
Зараз він ветеран, його брат відслужив, так само вже пішов на демобілізацію через поранення. Але злочин депортації не був засуджений тоді, не був засуджений незалежною державою. І в чотирнадцятому році, рівно сімдесят років після початку депортації, ця родина і багато-багато родин, депортованих на східні терени, зазнала новітньої депортації. Те саме стосувалося і кримських татар. сорок четвертий рік і чотирнадцятий рік. І зараз вони не можуть вернутися додому, бо злочин не був засуджений, а злочинець лишився той самий. І сьогодні дуже важливо, щоб ми якомога більше поширювали ці знання, щоб кожен знав, що цей злочин відбувся. Так, ми дуже вдячні полякам, сучасній польській державі, яка зараз неймовірно нам допомагає протистояти московській агресії. Але в тих часах був здійснений злочин, і ми маємо його засудити на рівні української держави. Те, що було зроблено тоді ще Польщею, але Україна до сих пір не дійшло до неї до цього рук. Я дуже хочу, щоб ми не мовчали. А головне, не мовчали, тому що сьогодні, нарешті, у нас вперше є українська держава і вперше є несусвітня українська армія, яка нас боронить. І кожна історична справедливість, встановлення історичної справедливості нас робить сильнішими. І у нас є більше нагоди, більше моральних сил відвоювати своє.